Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буду готувати смачний супчик і також поділюся, як я консервувала огірочки. І у нас буде такий день готування. Показую, що в мене є тут сир, м'ясо куряче, овочі вже підготовлені, лавровий лист, сіль, перець, зелень, це кріп і петрушка. І з цього буду готувати супчик. Поставила воду, щоб закипіла, і вкидаю м'ясо, нехай вариться, і тим часом уже буду підготовлювати інші овочі. Я готувала невелику порцію, тому, відповідно, ви розраховуйте, яка у вас сім'я, велика, невелика, скільки готувати. І так, порізала я, подрібнила цибулю, буду робити засмажку із цибулі та моркви. Моркву тру на середню ось таку терку. Це вже своя морква, своя цибуля, молода, ну вже можна сказати і не молода картопля, бо вже ем, скоро будемо викопувати. Ми зазвичай в нас викопуємо в другій половині серпня, десь після двадцятого числа починаємо це все діло робити. Ем, ну, ми дивилися зазвичай до школи, щоб те все зробити, коли були дітьми. Тобто ми допомагали батькам. От, і тому старалися і допомогти батькам, і тоді вже було легше нам особисто, як дітям, ходити в школу і вже, ну, займатися <laughs> навчанням. От, для цього продовжуємо. Для цього супчику подрібнила картоплю. Я взяла невеликими кусочками. Також слідкуємо, щоб засмажка не підгоріла, і вкидаю картоплю уже в супчик. Картопля невеликими кусочками, тому для Діми підійде. Посолила я ту картоплю і нехай воно те все вариться. А я тим часом підготую зелень і вже в зелень в самому кінці я вкину, то вже буде так для краси ця зелень. І поки, поки літо, то потрібно використовувати зелень по максимуму. Все-таки багато вітамінів, мікроелементів, особливо там і в зелених таких, скажімо, овочах, з самої зелені. От, зазвичай так ми не дуже їмо, просто ось так, да? Ну, можливо, там в салатах, а так же ж не дуже, тому хоча б кудись потрібно його ложити. Також вилкою розім'яла сирок і вкинув суп, нехай собі кипить супчик, наварюється, буде смачно. Також уже в мене засмажка підготувалася і відправляється в суп.
І я вже вкинула зелень, на жаль, камера не ввімкнулась, тому ось так. І показую уже супчик, дуже смачний, гаряченький. Я поїла із задоволенням, тому вирішила показати і вам. Надіюся, вам сподобалось. Також цього року вирішила зробити огірки пікулі. Їх порівнюють ніби у Макдональдсі, які беруть для бургерів. Тому буду готувати і смакувати взимку. Рецепт пропишу в описі під відео, можливо, кому буде цікаво, заходьте, читайте, там більш докладно, в грамах розписано. Отже, що я для цього зробила? Я огірки відібрала конкретно для цього рецепту такі не дуже маленькі, бо все-таки вони будуть різатися кільцями, а вже маленькі, які в мене були, то я окремо законсервувала вже звичним для мене рецептом із кетчупом чилі, і такі солодкі робила, а ці порізала на кільця. Спочатку я взяла на таку ніби тертушку, думала, вона мені підійде, але ні, дуже тонко вона мені робила, тому я накришила окремо. Сюди беру одну столову ложку солі і перемішую для того, щоб огірки пустили сік, і в подальшому, коли вже буде готуватися, буде більше соку, бо для консервації, для тушкування взагалі в баночки потрібно буде більше ось цієї рідини. Також беру е, цибулю, е, я в грамах пропишу, скільки там, десь, якщо я не помиляюся, триста грам для цього рецепту я брала, я пропишу. От, і цибулю можна нарізати кільцями, можна півкільцями, так як зручно вам. Мені було зручно робити це півкільцями, е, бо все-таки півкільця положив на стіл і якби на дошку і порізав. І буду готувати уже маринад для цих огірків. Сіль, цукор, куркума, гірчиця, оцет. Я взяла яблучний оцет спеціально для цього рецепту, бо зазвичай в такі рецепти я використовую звичайний дев'ятивідсотковий, а яблучний шестивідсотковий. Гірчицю я брала в А Т Б, зайшла так, подивилася, тільки така була в зернах.
їхня продукція, скажімо так. От, тому трошки залишилося, а то використала, і я думаю, що будуть смачні огірочки. Частина з них залишилася, не всі законсервувала, тобто і посмакувала смачно, але постоїть воно в баночках, напітається ось тими ароматами, смаковими якостями, і я думаю, буде дуже-дуже смачно. От те, що я от покуштувала, спробувала, то мені сподобалося. Ем, але я знаю, що зазвичай ось такі там рецепти ми консервуємо, то потрібно хоча б тижнів два-три, щоб воно постояло. Я планую е, десь через тижнів два-три одну баночку відкрити і ось так уже посмакувати, якісь бутерброди зробити, ще щось. Е, і якщо супер класно, я буду дуже-дуже задоволена, бо я якби куштувала такі огірки, можливо, не точно за таким рецептом, але такі огірки куштувала, мені сподобалося, тому цього року, думаю, обов'язково потрібно такі огірочки. Про всяк випадок відкрию, спробую, якщо все сподобається, то я ще порцію зроблю. В мене ще будуть огірки, я думаю. Огірки цього року, як бачите, я консервую, і причому ще я не всю консервацію показую у відео. Звичайно, що є та, яка я просто собі законсервувала, та й все. А якісь такі то, точечні, скажімо, такі події, то я, відповідно, у відео і показую. Отже, ці огірочки, значить, спочатку, коли закипів, закипів маринад, ми беремо цибулю, вона хвилину кипить, тоді ми вже додаємо ось огірки, і хвилин п'ять вони киплять на середньому вогні, ми помішуємо, і виходить, вже вони готові. Розкладаємо в стерилізовані баночки, і вже нічого стерилізувати не потрібно. Гарячим закидую, і так я роблю, щоб і огірки, і ось цей маринад був, щоб воно плавало в маринаді, то буде смачно. Я спочатку взяла чотири баночки, а тоді ще дивлюся, що буде і п'ята баночка.
І закручую свої огірочки. На цьому я буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, підтримати мене, мій канал. На цьому прощаюся. Усього вам найкращого. До побачення!